Привіт, друзі! З вами знову Оксана і я рада вітати вас на моєму кулінарному каналі. Сьогодні я з задоволенням представляю вам новий рецепт смачних равликів з тіста та м'яса, запечених у духовці. Як завжди, я слухаю ваші побажання та пропозиції, тому цей рецепт – відповідь на ваші прохання. Тож ласкаво запрошую всіх на перегляд. Гарантую, буде смачно! Для фаршу мені знадобиться один кілограм напівжирної свинини або будь-якого м'яса за вашим вибором та пів кілограма цибулі. М'ясо та цибулю потрібно перекрутити через м'ясорубку. Тепер фарш потрібно посолити та поперчити за смаком. Та гарно все вимішати. Ось такий фарш вийшов. Прикриваю фарш кришкою та відправляю в холодильник маринуватися на всю ніч. Для тіста нам знадобляться такі інгредієнти: борошно, молоко, розпушувач, сіль та білок. Жовток піде для змащування наших равликів. У глибоку миску, в якій потім буду замішувати тісто, вливаю шістсот мілілітрів молока. Молоко кімнатної температури. До молока додаю чайну ложечку солі, один білок. Просіваю борошно та буду замішувати м'яке еластичне тісто. Борошна у мене один кілограм. Зараз подивимося, скільки вбере тісто борошна. Ось таке липке тісто я замісила. Тепер решту борошна просіваю на стіл і далі буду вже вимішувати на столі. І замішую м'якеньке тісто.
Як бачимо, все борошно не пішло. Десь дев'ятсот п'ятдесят грамів нам потрібно буде борошна. Ось, аби вийшло таке м'яке тісто, м'якеньке. Накриваю тісто мискою та дам йому постояти десять хвилин. Тісто постояло, ще раз його обімну. Якщо потрібно, злегка можна припорошити стіл. Подивимося, яка маса тіста. один кілограм п'ятсот сімдесят сім грамів. Тепер тісто потрібно розділити на шість рівних частин. Тепер тісто округляю. Кожна кулька в мене вийшла по двісті шістдесят два грама. Ось округляю в такі кульки. Кульки сформовані, прикриваю їх рушником та дам постояти ще десять хвилин. Минуло десять хвилин, припорошую трішки стіл борошном і буду розкачувати кульки. Тісто стало м'якеньке, піддатливе, тягнеться ось так, еластичне. Якщо ви розкачали ось такий корж і надалі тісто вже важко розкачується, потрібно залишити тісто ще постояти на декілька хвилин, аби воно розм'якло і тоді буде розкачуватися гарно. Ось цей корж я розкачала, тепер залишаю в стороні і беру, розкачую другий. А той поки постоїть, відпочине. Дивіться, яке гарне тісто.
Тепер беру ось цей перший корж, який я розкачувала, він вже відпочив. А ці хай собі надалі відпочивають. І ось цей перший корж починаю далі розкачувати. Ось як гарно він вже починає розкачуватися. Тепер беру трішечки олії і ось так змащую. Ось так, цього буде досить. Тепер беру наш фарш і ділю на шість рівних частин. Одну шосту частину фаршу розподіляю рівномірно по всьому коржу. Коли фарш весь розподілила, тепер починаю згортати в рулетик. Ось так. Тепер ось цей край згортаю в цю сторону, а цей край в цю сторону. Ось таким чином. Тепер ось тут розплескую трошки і ось так загортаю до низу. Згортаю. І цей край трішки розплескала і загортаю під низ. Ось таким чином. Тепер беру противень. Противень у мене розміром тридцять дев'ять на сорок шість. Припиляю трішки стіл, буквально трішечки. Беру равлика, ось так притискаю і трішки розкачаю, не сильно. Ось так, цього буде досить. І викладаю на противень.
Тепер прикриваю їх рушничком, ставлю в сторону і займуся наступними равликами. Тепер, коли тісто постояло, його не обов'язково навіть розкачувати качалкою. Дивіться, як гарно воно тягнеться. І ось таким чином. Тепер беру жовточок, той, що залишала на початку, змішую його з одною столовою ложкою молока та цією сумішю буду змащувати равлики для гарної та апетитної скоринки. І змащую жовточком з молоком. Відправляю равлики випікатися до розігрітої духовки. Духовка в мене електрична, ввімкнений режим верх-низ, температура сто вісімдесят градусів Цельсію.
М'ясні равлики готові, вони добре пропеклися, з гарною золотавою та хрумкою скоринкою ззовні та м'якенькі усередині. Приготування у духовці дозволяє приготувати страву більш кориснішою, не додаючи зайвого жиру. При цьому м'ясо зберігає всі свої корисні властивості та смак. Щиро дякую вам за перегляд, за те, що обрали мій канал. Сподіваюся, що цей рецепт стане вам у нагоді, а моя сторінка місцем, де ви завжди знайдете натхнення для нових кулінарних експериментів. Не забувайте підписуватися на канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити жодної моєї новинки. Залишайте свої коментарі та побажання. Ваша думка надзвичайно важлива для мене. Бажаю вам гарного дня, мирного неба, чудового настрою та смачних страв. До зустрічі на моєму каналі!